Поповнення у студентських лавах у торговельно-економічному коледжі відбулась урочиста лінійка, присвячена Дню знань.
Педагогічний колектив, а це і майстри виробничого навчання, а це викладачі, як і загальноосвітніх, так і спецпредметів, налаштовані на те, аби дати нашим учням, студентам максимум якісні знання з теоретичної професійної підготовки, задля того, аби наші кваліфіковані робітники в майбутньому отримали дуже добру професію та могли навчатися, аби наші молодші спеціалісти могли далі продовжувати навчання у вузах, і задля того, аби вони були добрими громадянами своєї держави.
Для першокурсників цей день знаменує новий етап у житті, нові цілі і прагнення.
Очікую здобути знання, отримати освіту. Мені подобається моя професія, на яку я поступила – кухар-офіціант.
Від нового навчального року я очікую більше знань, очікую, напевно, більше знайомств, більше всього, більше якогось опиту набратися.
А символом початку нового етапу життя став передзвін. Після урочистостей студенти пішли на свій перший урок. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.